Коли серце нагадує про себе, кратал. Крата природна сила для вашого серця. Отже, хотів би почути вашу думку. Ми стежимо уважно за тим, як парламентарі зараз обговорюють попередньо в комітетах і пропонують очевидно вже якісь ідеї напрацювання щодо зміни до цього законопроекту про мобілізацію. Власне, які зміни можуть бути внесені, які скажімо так, пункти і норми цього законопроекту викликають найбільше хвилювання лише в суспільства, скажімо так, і застереження, але і у самих законотворців. Ну, в принципі, воно мало дуже серйозний відгук в суспільстві, оскільки як позитивний, так і негативний, я б назвав цей законопроект такою боротьбою певних двох інтересів. Оскільки в першому випадку ми маємо інтереси тих, хто відповідно перебувають в тилу, і в принципі вже звикли і адаптувалися до тих норм, які існують для осіб, які перебувають в тилу, і ми маємо значну кількість військовослужбовців, які фактично з лютого 22-го року не мали достатньо Відпочинку, втомлені, і відповідно теж хочуть побувати в тилу, і відповідно відпочити або взагалі звільнитися. Але разом з тим в цьому законопроекті є власне мова, як про тих, хто перебуває в тилу, так і звільнення тих, хто перебуває власне на фронті, і тому власне тут так, скажімо так людей в певній мірі зіткнули е, два інтереси, тобто одних і других, тому це породило власне цю жваву дискусію, яка триває і досі. Фактично, законопроект є дуже значний, дуже об'ємний уряд вніс законопроект на 72 сторінки, де власне передбачив низку змін в чинне законодавство. Як що стосується власне проходження служби, так і тих, власне, які досі або не стали на облік, або перебувають на обліку, маса змін відбув, відбувається власне з порушенням, як зазначають правозахисники, і зазначає навіть уповноважена Верховної Рада з прав людини з порушенням власне прав людини, з порушенням конституції, чому уряд відповідно цього не з не у Передбачив перед внесенням і відповідно не проконсультувався з, з усіма іншими установами, які уповноважені, власне на аналіз таких законопроєктів, Ну залишається питанням. Якщо власне визначити основні заходи, які пропонуються до змін в цьому законопроекті, то відповідно що стосується призовників або осіб, власне, які зараз перебувають на військовому обліку, то суттєво звужуються права в контексті відстрочки, оскільки підстав для відстрочки стає менше спроба їхня в реалізації цих прав теж звужується, оскільки якщо раніше було що на одній тещі міг не йти варвію і зять і, і всі сини, і відповідно, і чоловік. Згодом було внесені зміни, що хтось один в сім'ї, а тепер відповідно те, що має сама обирати, і це при тому, якщо вона власне потребує, наприклад, стороннього догляду. Тобто, сам факт наявності тепер не є однозначним свідченням того, що особа отримає відсрочку від служби під час мобілізації. Е, найбільш одним з таких кричущих і найбільш поширених. Випадків в цьому в суспільстві це відповідно є те, що е, обмежується право на користування майном. Це найбільше збурило суспільство, оскільки фактично особа позбавляється права користуватися своїм своєю нерухомістю, е, рахунками в банках, е, відповідно низкою інших прав, що стосується її. Власності і це є звуження істотних прав, оскільки без рішення суду ми маємо можливість ЦК накладати арешти на, на ці рахунки, на це майно, на спроби отримати кредит. Що стосується. Власне забезпечення призову то теж ми маємо зміни в контексті того, що, наприклад, органи місцевого самоврядування, які раніше лише організовували відповідно мобілізаційні заходи, оповіщували населення, то тепер вони забезпечують призов. Не просто організовують оповістку, але й забезпечують призов, тобто на них перекладають ще силу селену функцій, які раніше були лише в ТЦК, і взагалі в законопроекті є теж багато власне моментів, коли фактично функції ТЦК перекладаються на ряд інших органів. Наприклад, на органи місцевого самоврядування стосовно забезпечення мобілізації, на роботодавців стосовно вручення повістки, на працівників поліції стосовно вручення повістки, на консульські органи, які не мають права здійснювати жодних. Дій стосовно осіб, які перебувають за кордоном без наявності військово облікових документів, і, ймовірно, з подальшим власне врученням повістки, тому відповідно в контексті цих цих норм ми маємо таке розпорошення фактично можливостей ТЦК на ряд інших установ, які не мали би мати власне. Таких функцій, але разом з тим держава їх їм доручає, і що на мою думку є доволі небезпечним, це те, що фактично от зараз створили власне електронний реєстр призовників оберіг, і відповідно там міститься інформація про всіх призовників, але і ТЦК надали, мають надати доступ до ряду інших реєстрів, наприклад, до того ж самого реєстру про прав на нерухоме майно, до інформації про банківські вклади і так далі, для того, аби власне вчасно блокувати або вносити до відповідних реєстрів відомості про. Про власне військово зобов'язаних разом з тим. Тобто, якщо інші органи і установи мають ряд інших інституцій, які слідкують за дотриманням законності в контексті цього, то тут ми маємо фактично безлімітний доступ усіх працівників ТЦК, які просто мають доступ до того чи іншого комп'ютера відповідно до інформації з бази, про людину фактично можна буде дізнатися абсолютно все. Без фактично законних підстав для отримання такої інформації, тобто базові речі стосовно захисту персональних даних, повністю нівелюються. Фактично стосовно відстрочки, як я вже сказав, люди власне найбільше тривожаться в контексті того, що, наприклад, вони отримали інвалідність третьої групи, прийшли МСЕК, відповідно, отримали відповідну довідку. Разом з тим, відповідно, в військоматі це право повністю нівелюється, оскільки інвалідів третій групи. Будуть підлягати призову, і як вже власне заявило Міністерство оборони, що інформація про наявність тих чи інших розладів здоров'я, які викладені в висновку МСЕК, яка фактично є спеціалізованою власне установою спеціалізованою групою лікарів, які встановлюють діагноз, ними нівелюється. У них є своє ВЛК. І, відповідно, висновку МСЕК вони нібито не довіряють, а людина має прийти окремо в ВЛК. Ну тобто, ми маємо приклад того, коли одна державна інституція не довіряє документу. До іншої державної інституції, що фактично породжує певний правовий хаос, оскільки людина встановлено законному порядку підтверджує факт наявності розладу здоров'я однак інша інституція цьому не вірить і відповідно пропонує пройти це все заново без фактично належної кількості лікарів для того, щоб діагностувати ту чи інший розлад здоров'я, оскільки як ми знаємо, що фактично ДЛК не мають ні приладів для того, щоб якоїсь діагностики на місці і так далі, вони все одно відправляють призовників. До лікарень для того, щоб вони відповідно приносили певні медичні висновки. Разом з тим, ми маємо позитивні зрушення в контексті тих, хто власне воює, оскільки найперше це звільнені з полону матимуть право на відпустку в 90 днів. Зараз це питання було доволі не а також власне два роки відстрочки для тих, хто вже прослужили. Натомість, зараз вони мають лише півроку відстрочки, через піврокові строчки після звільнення, якщо вони звільнилися, наприклад, там, за сімейними обставинами, їх мають право признати повторно. Разом з тим, ще один законопроект, оскільки це законопроект 10378, то є ще законопроект 10379, триста Несений також урядом в той самий день щодо посилення відповідальності військовослужбовця, він теж виявив неабияку фактично увагу суспільства, оскільки е, суттєво. Е, посилює відповідальність військовослужбовців за ті чи інші порушення під час несення служби зараз. Фактично, військовослужбовцю досить важко відстояти свої права, оскільки, перебуваючи в зоні ведення бойових дій, доступу до правової допомоги і до можливості захистити свої права, навіть написати елементарно рапорт про те, що його права порушені, фактично неможливо. Відтак, фактично, ми створюємо такі доволі. Негативні е, способи е, власне ведення е, військової служби для військовослужбовців, які в її проходять, оскільки ще більше залякуємо тим, що там у разі втрати майна неналежного або невиконання якогось певного наказу людина може е, власне отримати досить серйозний термін. Е, Арешту і відповідно без можливості фактично довести те, що ж було насправді, оскільки перебуваючи, як я вже сказав, десь в окопі, то написати рапорт і довести фактичні обставини справи є досить складно. Олександр, я вам просто неймовірно вдячний за таку детальну аналітику цього законопроекту, або навіть двох, які пропонуються зараз на розгляд. У нас буквально дві хвилинки є ще ефіру до дев'ятої. Я хотів би власне вас запитати про те, от ваш прогноз наскільки швидко чи довго будуть приймати цей законопроект, зважаючи на всі ті ризики, які ви окреслили, і що може змінитися, що депутати будуть пропонувати, пом'якшити, викинути, забрати із цього документу. Як ми знаємо, після розголосу фактично відповідний комітет Верховної Ради з питань оборони нацбезпеки збирався повторно. Повторно запрошувалися власне всі співавтори цього законопроекту. МінФін гостро виразився про цей законопроект, оскільки немає фактично коштів на його реалізацію. Разом з тим були напрацьовані певні зміни. Однак ці зміни досі не опубліковані. Ми маємо зареєстрованих чотири альтернативних законопроекти. На моє переконання, ці чотири альтернативні законопроекти не дуже мають шанс в. Власне, отримати голоси в залі, оскільки таки правляча партія має фактично певний реванш, певну, певну більшість, і відповідно матиме змогу ухвалити той чи інший законопроект, звичайно, з підтримки інших законотворців. Разом з тим, ті строки, які були заявлені на початку, що до 10 січня відповідно все було буде прийнято. Ну це воно було дуже нереалістично і фактично воно було навіть дуже шкідливо було таке заявляти, оскільки ми бачимо, як черги за кордоном для оформлення. Так, ми маємо певне е, нерозуміння ситуації громадян тут в Україні, тому що фактично люди не знають, як будуть реалізовувати свої права, що буде далі. Взагалі, певна така ситуація паузи, тому що ніхто не знає, що буде завтра, і оце, власне правове таке невизначення породжує ще більший хаос і ще більше е, несприйняття суспільством власне тієї чи іншої інформації, що мені здається відіграє також на руку ворогу, оскільки дуже легко зараз запускати якесь і псо і розказувати будь-які небелиці про те, що буде відбуватися далі. Е, разом з тим. Зараз лише воно проходить комітет Верховної Ради і має бути винесено до першого читання. Водночас інформація з, з комітету, власне, про те, що то його ніби мають відправити на доопрацювання, на допрацювання, то якісь є висновки негативні від інших комітетів. Наразі не власне не відображено в дійсності, оскільки немає інформації про повернення. Е, планувалося, що його якраз сьогодні винесуть на перше читання, але разом з тим цю інформацію спростували е, в підсумку власне то тих строків. Власне, визначу, що Якщо навіть його приймуть в першому читанні цього тижня чи наступного, то далі до другого читання відповідно має прийти щонайменше 10 днів, оскільки за ці 10 днів народні депутати будуть мати право подати свої правки до другого читання до цього законопроекту, і відповідно лише після орієнтовно 10 днів до двох тижнів він воно може цей законопроект може бути винесений до другого читання. І лише після другого читання, відповідно, після голосування за законопроект в цілому його може бути підписано голови Верховної Ради і Здантом України ну, на моє переконання, що реальне прийняття цього законопроекту і відповідно введення в його законну дію може відбутися не швидше середини лютого, з огляду на те, скільки резонансу, і скільки неточностей містить з чинні його норми, і скільки норм потрібно ще допрацьовувати для того, аби якось збалансувати між правами і обов'язками, і відповідно не дати можливості створити якийсь певний правовий хаос в державі. Дякую дуже за ваше включення. і Експертний такий висновок. Олександр Золотухін, юрист з нами був на зв'язку.